З приводу аврального набору військових в армію. Буквально декілька слів. Е, Працює схема, вона ще працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Це військові, які рахуються в бойових частинах, але їх там немає. Вони отримують зарплату, це раз, і отримують бойові. Цими бойовими вони діляться. І тому це дуже вигідні люди. Це курі, які несуть золоті яйця для командирів, які ці роблять схеми, проводять. І, звісно, їх відправляти на передову ніхто не буде, тому що, ну, це невигідно втрачати таких добросовісних набувачів державних коштів, а, якими можна поділитися, от, і почувати себе добре в такій схемі. Тому я вам скажу, що воно працює краще б керівництво наше, замість того, щоб ловити зараз людей по магазинах, по спортзалах, по дорогах, перекривати траси, виловлювати на робочих місцях. Краще б вони перевірили оці тисячі, тисячі, тисячі людей, військових, конкретних, які рахуються на передку, які отримують бойові. Перевірте, їх дуже багато. Також ті люди, які просто воюють в тилу. Це сотні тисяч людей, які мають зброю, які мають зарплату, які мають воювати в першу чергу. А вже потім ловіть всіх там чи запрошуйте інших, готуйте їх, одягайте, взувайте. А то ви не знаєте, як взуть вдіть, яким чином їх забезпечить, і ви їх відловлюєте. Куди, для чого? Ну, поки так.